Вітаю на уроці української мови. І ми продовжуємо говорити про дієслово. І сьогодні поговоримо про слова, протилежні за значенням. Для початку виконаємо дихальні вправи. Візьми уявну квіточку, глибоко вдихни носиком аромат квітки, видихни через ротик. Почали. Вдих, видих, вдих, видих. Підготуй долоньку, візьми уявну пір'їнку, поклади на долоньку. Глибоко вдихай носиком, видихай через ротик. Подуй на пір'їнку. Вдих, видих, вдих, видих. Промовимо чистомовку. Ла, ла, ла. Вже весна до нас прийшла. Ли, ли, ли. Первоцвіти розцвіли. Іть, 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 ви їх, люди, бережіть. Іть, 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 і усім про це скажіть. Постав відео на паузу, промов чистомовку. Слова промовляй чітко. Давай пригадаємо, що дієсловом називається частина мови, що означає дію предмета. Дієслова відповідають на питання. Що робить предмет? Що робив? Що зробив? Що буде робити? Що зробить? Дієслово в реченні підкреслюємо двома лініями. Давай прочитаємо пари слів. Відчинити, зачинити. Увімкнути, вимкнути. Плаче, сміється. Сумує, радіє. Розглянь зображення. Добери підписи до малюнків. Відчинити, зачинити.
Увімкнути, вимкнути. Плаче, сміється, сумує, радіє, сумує, радіє, відчинити, зачинити, плаче, сміється, увімкнути, вимкнути. Ці дієслова є протилежні за значенням. Отже, дієслова, слова дії, протилежні за значенням, це дієслова, що мають повністю протилежні одне одному значення. Підготуй, будь ласка, зошит, ручку, попрацюємо в зошиті. Але спочатку підготуємо наші пальчики до письма.
В полі ромашка цвіла, од вітру гойдалась вона, вранці пелюстки розкрила, у гості комах запросила. Бджілки навколо кружляють, з нею комашечки грають, пахощі всіх огорнули, надвечір ромашка заснула. В полі ромашка цвіла, од вітру гойдалась вона, вранці пелюстки розкрила, у гості комах запросила. Бджілки навколо кружляють, з нею комашечки грають, пахощі всіх огорнули, надвечір ромашка заснула.
Від попередньої роботи відступи один рядочок вниз і запиши сьогоднішнє число 11 березня.
Твоє завдання – прочитай слова спочатку ліворуч, а потім праворуч. Відпочивати, зустрічатися, говорить, сидіти, стояти, ходити, мовчить, працювати, лежати, прощатися. До кожного слова ліворуч добери протилежне за значенням та запиши пари слів в зошит. Відпочивати, працювати, зустрічатися, прощатися, говорить, мовчить, сидіти, ходити, стояти, лежати. А зараз ми запишемо дієслова парами в зошит. Відпочивати, працювати, зустрічатися, прощатися, говорить, мовчить, сидіти, ходити, стояти, лежати. І в кінці постав крапочку. Ми з тобою записали дієслова протилежні за значенням. Твоє завдання – розглянь піктограми. Що означає кожна піктограма? Прочитай слова в довідці. На місце пропусків встав відповідні слова. Прочитай речення, назви слова дії, що мають протилежне значення. Прочитай слова для довідки. Піднімається, спускається, відчинила, зачинила. А тепер давай розглянемо піктограмки. Що означає ця піктограмка? Піднімається, А що означає ця? Спускається. І тепер давай замість пропусків вставимо потрібні слова. Петро що робить? Піднімається по сходах вгору. А Ілля що робить? Спускається по сходах вниз. Знайди, будь ласка, в реченні слова дії протилежні за значенням. Піднімається, спускається. Роздивись уважно малюночки і давай поміркуємо, які слова загубилися. Влада що зробила? Відчинила вікно. А Оксанка що зробила? Зачинила двері. Влада відчинила вікно, а Оксанка зачинила двері. Знайди, будь ласка, в реченні слова дії протилежні за значенням. Що зробила? Відчинила, зачинила. Давай підведемо підсумок уроку та пригадаємо, що дієслово – це частина мови, означає дію предмета та відповідає на питання, що робить, що робив, що зробив, що буде робити і що зробить. А сьогодні ми дізналися, що дієслова бувають протилежні за значенням. А я дякую тобі за гарну роботу. До нових зустрічей!